Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. 29 вересня, закінчується сезон. Знаєте, друзі, підселяв я маточки зінгера. От, дуже багато було коментарів, приймуть, не приймуть. Хочу подивитися, чи маточка працює. Давайте так, ми зараз подивимося, знайдемо маточку, якщо вона працює, все нормально, все класно, то тоді трошки поговоримо. А зараз поки хочу попрацювати, друзі. О, в мене тут була степова, я хотів. Вона була дуже погана. Вона не погана, так, я розказую, вона собі тихенько жила і все. Тихенько собі жила, але я запланував в неї поміняти маточку. Тому я заказав був маточку. Так, ви знаєте що, я надіну собі тихенько окуляри. Стараюсь без них, але в таких случаях, щоб знайти матку, то треба, щоб були окуляри. Ми зараз глянемо, друзі, прийняли маточку, не прийняли, я вам тоді все розкажу і все буду. А зараз хочу просто, вчора я відкрив їх. Сімейки такі, бачите, непогані сімейки з кормами. Порядок. Он коробочку поставив, рамочку, і будемо тихенько одна за одною рамочки. Дуже будемо акуратно, щоб не наробити опять біди, бо молоденькі маточки попідселяв. Тому хочу глянути так акуратненько. Хочу все, кормових рамок більше, ніж треба, звісно. О, це добре. Але хочу я, вчора я випустив маточок. Я бачив, що тут були прийняли. Ну я хочу її знайти, друзі, і подивитися. Вона з червоною меточкою, з політочкою. Тому я зараз буду дивитися, прийняли, не прийняли. Бо дуже багато було різних мнень. Хто каже приймуть, хто каже не приймуть. Кормів в них більше, ніж досить. Ну, пчолки, ну це. Мені дуже пишуть, що Володя, що ти гудиш степову, ти не пробував. Друзі, я не говорю за степову, я говорю за свої бджоли, що вони в мене трошки агресивні. Я не сказав, що степова є погана бджола чи ще щось. Ну, я ж просто казав за свою місну аборигенну. Так, ну пчолки вроді більш-менш спокійні. Шукаємо, шукаємо маточку, вона має десь бути, бо тому що на ній метка. То я хочу сьогодні глянути, друзі. Подивитися, що тут робиться. Може, забили, хто його знає. Бо я так дивився, наблюдав і контролював. Довгенько, довгенько, бачу, вони її облизували. Не бачу я маточки з політочкою. Дивимося далі.
Може, й забили, хто його знає. Не повинні, бо гарно прийняли, облизали. Але дуже акуратненько шукаємо її. Маточку з еполіточкою. Поки я її не бачу. Ви знаєте, друзі, поки я цю матку не знайду, то не повірите, серце тьохкає. Ой, подивитися, як він. Ну, бджоли не дуже агресивні, такі, більш-менш. На маточки я не бачу. З еполіточкою маточки я не бачу. От як вбили, хоча не повинні, вони її гарно приймали, гарно вони її коло неї ходили, облизували. Дивимося далі, друзі. Ой, Господи помилуй. Цікава історія. Я не бачу матки. Не знаю, друзі. Так, на крайню вона не могла піти. На цю крайню теж. Дивимося ще раз, друзі. Переглядаю конкретно. Не бачу. Ну, бджоли на диво бджоли спокійні. Не знаю, друзі, не бачу. Де вони її ховають від мене, не знаю. Ну, вони її були прийняли. Я бачив, я з півчаса за нею поклав на рамку, відкрив. Вони з півчаса за нею бігали, гляли, облизували її, все як полагається. Це я її не бачу. Не бачу, що це має бути.
Цікава історія. Ну, не могли вони так швидко політки згризти. Бо тільки вчора я її випустив. От ще буде проблема. Не знаю. Ну, друзі, серце тьохкає. Ой. Ну, бджоли на диво спокійні, але матки я не бачу. Це то історія буде. Ще як грохнули матку. Ще якщо грохнули матку, це буде капець. Не бачу. Так, друзі, я напевно остановлю, а потім я включу далі. Друзі, ви знаєте, трошки перелякався, правду вам кажу. Я вже третій раз перешерестую цю і думав, що вже, знаєте, ви не повірите, друзі, але я в милі, в поті. Ну, маточка є, друзі, є маточка, прийняли. От дивіться, ось, вам видно буде, бачите? Ось. Бачите? Я думаю, вам всім буде видно.
Все. Фу. Ви, друзі, не повірите, ну що ви побачили мою голову. Я все й в милі. Чого? Каже мене друг, чого ти переживаєш? Це ж розходний матеріал, не переживай. А воно, знаєте, друзі, щось само переживається. Ви не повірите, друзі, ну щось воно само переживається. Фу, це капець. Не повірите, друзі, але я в милі. Я в милі. Поки то ж з маточкою, все, з меточкою, все, то ж маю раз-раз знайти. А вони її, бачите, як ховають від мене. Ой, довго, я, може, більше з півчаса шукав. Геть прекратив був зйомку, остановив для того, щоб знайти, на що воно вам, ці, що я буду вам показувати, що я матку тут шукаю. Для чого воно вам? Так що маточку прийняли. Все нормально. Закриваємо. Все. Сюди я вже лізти не буду. Все. Кормів хватає. Може, потім пізніше тільки заберу трошки рамок. Все. Все. О. Тоді я це все позабираю, інструмент. Так. Дайте, друзі, я зніму окуляри. Друзі, я в милі все. Ви не повірите, я все в милі. Поки я ту маточку знайшов, бо ж, хто його знає, знаєте, така пора. Якби це весна, то там проблем нема. Це осінь, знаєте. Кожна маточка на вагу золота і. Тому знімаємо. Друзі, дайте, ну я чимось витру. Не повірите, але каплі на голові мені стоять. Стоять каплі. Я не знаю, скільки разів я прошерстив сім'ю. А вона в куточку собі. Дуже бачите, з цими, друзі, зараз я. У мене є водичка, я ось трошки руки помию, бо, друзі, не повірите, але вони після прополісу, знаєте. О, так, витру зараз себе. О. Бо весна з цим, весною з цим діло попроще. А яка там ще тим більше стара матка. Вона й стара, вона й стара. Ви знаєте, друзі, я був викосав дві маточки, переселив був матку туди і в цей вулик. Геть перекреслив, дивіться, геть перекреслена.
Там випустили, матку випустили і тут. То тут, друзі, зразу в клуб, як почали бити її, як почали бомбити її. Що це таке, я не знаю. Чи це дуже тяжко, в мене є сім'ї. Є дуже тяжко сім'ї, які приймають матки. І опять є ось ця матка степова. Я в ній задушив матку, хотів поміняти, друзі, не приймають. Що я не роблю? В клеточку, раз, другий, третій. Но тільки випустять, все, бомблять її, зразу в клуб її бомблять. І, ну, думав, можливо, там є, знаєте, буває таке, друзі, що є дві матки. Неньки подивився, ні, тягнуть матошники. Значить, дамо їм трошки перекуру. Заказав, зразу впав на телефон, опять заказав маточку, туди таки я їм підсуну то зінгера. А цю маточку забрав з клубу, а вже в клеточці то кормів нема. Я мусив брати вже ось цю сімейку. Ця сімейка в мене, це ця одна з тих злих, що не ганяла мене по пасті, то вони вивели були свою маточку. Я поставив карніка розплода, вивели свою маточку. Ну, злобливості не потеряли. Дивишся, і вони були, хоч матку вивели, але злобливі. Тому я, але самі розуміємо, що бджоли, які закладають матку, вони дають свій маточне молоко, яке воно зле. Тому хочеш ти цього чи не хочеш, та матку мусиш міняти. Тому що як би там не підкладав скільки розплоду, все одно матка та не буде така, як ти хочеш, тому що вона вигляжується, хоча яйце з карніки, воно вигляжується то бджолою злою. Ми це все прекрасно знаємо. Тому я звідти, друзі, що я не пам'ятаю, тільки відкрию в клуб. Що не зроблю в клуб. Не знаю, може пропаде, я не знаю, буду бачити. То підселив туди, то вже так в мене кормів не було. Я взяв ковпачок, ту сімейку під ковпачок. 2 дні я її тримав, друзі. 2 дні. Під ковпачком. Ви не повірите, то я сьогодні подивився, то там навіть вийшло повно. Ну, так як ми знаємо, кусок на мед надіваємо, трошки на розплід, на повну це. То я сьогодні вийняв ковпачок, на ковпачок там повно бджоли молодої, все, вони вже обтерлися об ню, все, неньки відкрив. Бо це вчора я відкрив прямо, і просто був без ковпачка, так і в клеточці вони прийняли, за другі сутки пішли, подивився, маточка є. А тут сьогодні відкрив під ковпачок, бо ж кормів не було, то я їх трошки на мед, трошки на сушнінку, трошки на розплод. То сьогодні подивився, то вони маточку бачу, а вона вся так, я рамку чуть, бо вона було дві-три ячейки скупні, а я чуть більше роздереб. Вона вся вийшла, я підняв ковпачок, бджоли багато під тим ковпачок, вона вся в медові. Ну, бачу, лижуть її, облизують, все, бо ці зразу, тільки випустили, я рано це я поставив, а на другий ранок приход, то добре, друзі, що я вспів, приход, що таке є? Бачу, мат і купа тако. Я давай розігнав, точно матка є.
Я опять її в ковпачок. Вже ще трошки було цього, я приліпив. Через час приходжу, опять вони її в клуб. Коротше, три етапи я брав, вони все время в клуб брали і все. Я її забрав. Думав, може, там матка є, друзі, знаєте. Думав, може, матка є, може дві матки бути, знаєте, думаю, може дві матки було, то не хочуть приймати цей. Але, ну, такі бджоли в мене, друзі, ну такі, хоч друзі кажуть, що ти гудиш степову. Ну я не кажу, це степова, це мої місні аборігени, які навіть не хочуть маток приймати. Я твіти забрав, підселив ту, та прийняла без проблем, бо облизують, бачу, вже вони вусики в вусики сплітають, то це вже матку прийняли. Все, то це вже там порядок, вже в мене там, я беру Демарат з вулика. То я їй а зразу набрав номер телефону, заказав, він каже, я в понеділок. Я кажу, добре, що він вислав якраз в понеділок. Сьогодні п'ятниця у нас, вислав в понеділок, то я їм не дам маточники закласти. Хай вони трошки, бо дуже гудуть. Я думав, матка є, ні, ніки, подивився, нема розплоду. Думав, може матка є, але знаєте, що кажу? А може, знаєте, що то, що було багато відкритого розплоду, що вони, ну, дві чи три рамки якраз розплод запечатають, і я їм поставлю матку, вже не буду в клеточці, а візьму її прямо в ковпачок. І з днів 3-4 я її потримаю, а то й з 5 в ковпачкові. І таки, я думаю, телепав руки в прополісу, треба край купляти, друзі. Дуже прямо такі руки, треба край купляти сітки, ці, що на прополіс, бо всі руки в прополісу, вся сей держатель цей сей в прополісі. Отакі, друзі, справи. Так що і якось так позвонив до свого Сані бортового, жалуюсь. Та що ти там жалуєшся? Що там буде нормально, що там паришся? Все буде нормально. О. Але, знаєте, шкода, бо тому що хоча б трошки відкрив більше, відкрию, відкрию, відкрию. О. Шкода, кожна сімейка, знаєте, контролюєш, за нею доглядаєш, за нею дивишся, за нею. Ну, тут цього то вже перша то дуже вже була стара. Вона і не роїлася, вона була стара. І я ж кажу, вона стояла на одному 145-му, то вона його принесла. Я поставив два, то один до половини там. Ну, за літо, як вона принесла два 145, то на що вона, правильно? І розвитку не бачу, і нічого. Все одно планую, помаленьку планую міняти матки, тому вже якраз два зінькери попід край. Стоїть, якраз ту матку убрав, тому що вони вигляділи її на своїх феромонах, на своєму, то вона була теж, в неї вийшли її бджоли, ну, да, проти того, що я взував резинові чоботи, я вдівав рукавиці по пояс, я вдівав, да, звісно, спокійніше набагато, але все одно є. О, те, що в мене їх декілька штук, О, тому я забрав звідти, яка там ніяк, ні за що не хотіли приймати. Тож нема матки, нічого, нема. Матки не приймають і все. Ну, то я їм дам. Вже 2 дні вони без матки, ще побуду зо 2 дні без матки. Добре, розплід запечатають, маточники ми їм не пустимо. Тоді не буду ставити зразу в клеточку, ковпачок і мусять прийняти матку, бо я вирішив замінити злі, замінити рішив по пасіці, щоб не було їх навіть в обійсті. Але руки після прополісу, вся держак, все в прополісі. Отакі, друзі, у нас справи, так що продивився добре, що та, наче якщо ту приймуть, то й ту приймуть. Бо там, знаєте, оті сім'ї слабенькі, без проблем приймають. Без проблем. А от крепка сім'я. Ну, дати треба дати трошки поістощати, звісно. Тому заварюємо чайок, друзі. І сидимо. Ой, такі справи. Так що, друзі, дзвонять до мене, що дуже нападіння велике бджіл. Ну, у нас рік немає, таке буває. Інший раз, ну, це рік у нас нападіння на пасіці нема зовсім. Так і пасіки у нас тут три всього на все село. Нападіння, і це один від одного метрів 400 стоїмо, то десь пів кілометра. О, то такого нападіння на пасіку немає. Пчолки працюють, нижні льотки я трошки прикрив, верхні повністю почти відкриті, нижні трошки прикриті. Бо на всякий случай, знаєте, друзі, вже цієї ночі я вийшов. Вже, напевно, до 2 градусів тепла було, впало ночі, вже було прямо, я вийшов, зайшов до хати, то, знаєте, як з ліжка вийшов на двір ночі, прямо так зимно було, дуже холодно було. Дуже холодно у нас, так що вже ще день-два вже підуть заморозки, звісно, це буде, це. О, то, але, друзі, кажуть, що йде нападіння, тому, друзі, хочу трошки, знаєте, хоча і стараюсь працювати по новій пасіці, пасікою, по новій технології, але і старого не забуваю. Тому, друзі, якщо у вас на сім'ю йде напад, от насіли на одну сім'ю і хочуть бомбити, і хочуть її розбити. Тому, коли ви закриваєте, то на якийсь ящичок підставити, так, щоб на нижній і на верхній льоток підставити. Якусь, в кого що є, в мене то є якісь ящички. Берете пусту суш, без меду, без нічого. Поливаєте водою і спирайте наперед вулика, де, куди йде воровка. Для чого це робиться? Коли воровка буде сідати на цю, вона буде брати цю воду, вона буде нести цю воду назад в вулик, і вона, бджоли скажуть, води не треба, отбой. І вони покинуть ту сім'ю. Я вам кажу, дуже швидко, за декілька днів, практично за день-два, і все, оставлять в покої, так як вони ці води принесуть, побачать, що це не мед, вони просто тут, бо є таке так, що буває, вибивають сім'ї, що ти не роби. Рамка оця сперта саме швидше віднаджує воровок. Вони зразу кинуться, і потім до вечора вони успокояться, розлетяться, і можна буде відкривати сім'ю, і все, тому що вони поймуть, що в тій сім'ї меду нема, а в них є тільки вода. Отакий метод дідівський, знаєте.
О, так що хочу вам, так як до мене дзвонять, питаються, Володя, що робити, багато дзвонять друзів, тому я вам підказую, що це так метод цей дуже хороший, і він, основне, друзі, що він є дієвий. І дуже оси, кажу, бомблять. У нас теж оси бомблять є. Ну, не стільки, як торік, звісно, але є. Ну, підскажу ще від осів, звісно, може кому пригодиться, а може кому і не пригодиться, це таке. Бо дуже сказати, ти вже багатьом я вже підсказав, але багато ще, можливо, молодих пасічників, які я знаю, мене дивляться дуже багато молодих пасічників. Баночка пива 250 грамова. І, друзі, і упаковочка борної кислоти. Це хто шофер, вони всіх є в упаковці борна кислота. На 250 грамову цю висипайте, берете ложку, чайну ложку борної кислоти, це все переколочуєте і накладайте патичків, щоб оси не топилися, бджоли на це не підуть, тому що бджоли кислятини цей не люблять, вони не підуть, а оси дуже сильно це полюбляють. Особливо пиво. О, тому ставите патички, щоб вони могли винести. І коли вони будуть виносити це пиво, будуть нести в гніздо, вони будуть нести разом з цією борною кислотою. Все, друзі, за тиждень, буквально в радіусі 500-600 метрів, у вас не буде ні одної оси. Погорать желудки, вони все повитравляються, матки повитравляються, тому будете мати мир і спокій. От такі, вроді би, знаєте, мелочі. Такі мелочі, вроді би, але їх треба знати, понімаєте, друзі, для того, для початківців, тому що я сам був початківець, я знаю, як в мене за сезон вибивали 4, 3, 4 сім'ї вибивали. Ну, дуже важно, друзі, так як в мене зараз, бачите, я стараюся, от, ще так воровка не лізе, наприклад, в діру. От в мене відкрито, бачите, вулики сильно відкриті. Нижні льотки в мене прикриті, а верхні в мене повністю відкриті. І дивіться, як в мене. Бачите, в мене холстик везде по всіх вуликах. У мене холстик. Саме основне, сім'я не може захистити себе з криші. Тому якщо є воровки, то вони і підуть вони попід кришу, все, друзі, считайте, сім'ї пропало. Тому ще через льоток вони кое-як можуть супротивлятися, можуть битися, вони можуть відбиватися, то через кришу, якщо вони да, загнадяться, то все, сім'я не може відбитися, просто тупо розбивають сім'ю і все. Тому обов'язково мають у вас холстики чи клійоночка має закривати, щоб зверху через не було доступу, щоб не було доступу Щоб не було доступу чужим бджолам попід кришу. Ми самі бачимо. Ну, я колись, звісно, як в мене були лежаки, я брав великі такі простині, різав на двоє. А то, якщо я тільки побачу, що починають пчолки кружляти, я завжди так, цей рік не робив, бо щось так не замітив я такого. Тільки починають вокруг вулика кружляти пчоли, замічаєш там, там починають літати. Я зразу брав солярку, друзі, гарно змажував вокруг льотка по кругу, верхнього, нижнього, і вокруг вулика я змащував, ізобільно я змащував соляркою. І такими ж, отакі, ну, знаєте, ой, тому що, понятно, якщо вкинуться одну сім'ю, потім перейдуть на другу, потім перейдуть на третю. Аби чужі тільки бджоли закушали, що у вас тут що-то є, все, друзі, все. Виб'ють. Я вам кажу, у мене один рік чотири сім'ї. Я не міг поняти, підходжу до діда, кажу: "Дід, що так сильно бджоли літають попід кришу?" "О, взяток є, вони летять, взяток є." Через 2 дні там відкриваю вулик, там ні бджоли, ні взятку, тільки голі рамки. Винесли мед, вибили всю бджолу. О, та такі, друзі, у нас. Ну, цього. Ще трошки є у мене, звісно, цих. У мене є сімейка, яку я взяв з отводком, то вона ще трошки покусує, але я в ній теж вже навесні степова, чисто степова, яка степова не кусається. Зразу вилетіла, я знаю, бачу, з якого вулика. А, то теж поміняти треба. Дуже хороша, вона дуже продуктивна, звісно. Вона дала мені дуже саме більше практично по пасіці меду. Ну, вона злоблива, самі бачите, бомбить. Хоча ще гірчиця цвіте. Ну, самі розумієте, що зараз бджоли по-любому вони вже є кусючі, тому що осінь. Осінь на дворі, вже бджоли збираються в клуб, вже холодно, тому крепкі сім'ї, друзі, собирати я не буду. Слабачки, які я маю, де там що перегляну, де буде в слабачках по рамочці, я ще висмикну. Де в слабачках, отводках, слабачок, десь якийсь таке крепкі сім'ї зацепляти я не буду. Нехай працюють і хай зимують на 10 рамок. <clears throat> Ну так, будемо проводити такі експерименти, друзі, такі будемо робити. Восьмирамочники то, що мав, де я скоротити, скоротив. Там в деяких отводках, а так все остальне остається зимувати так. В сильних десятирамочниках остаються, бо дуже багато меду, остаються зимувати так. Це тільки в слабачках, де треба, то скорочу. А так все остається так. Побачимо, побачимо, може, зроблю не те, що треба. Отакі, друзі, у нас погода шепче, звісно. Погодка, сонечко, небо чисте, пчолки літають. Дуже, дуже гарно і така погода.
Так що роботи на пасіці дуже багато, дуже багато, дуже багато треба старатися маток замінити, треба старатися. Ще є декілька тих місних аборигенних, то треба буде навесні. Ну, щось будемо робити, яка не вийде у мене, значить друзів вийде. Ага. Не вийде у мене, то в друзів вийде. Ти ж, матки, ти якось воно так буде, друзі. Отакі, друзі, у нас справа, така у нас історія, так у нас виходить. Я ж кажу, матку убрав, підселив ні за що, крепкі сім'ї не ходять. Нічого, я їм недільку дам видержку, все буде нормально. Приймуть, вони ніде вони не дінуться. Бо ті слабачки на ура прийняли, а ці не хочуть. Ну нічого, друзі. Працюємо, осінь вже на дворі, золота осінь, листя загортає, воно опять падає. Ой, отак ми працюємо, то передаю вітання друзям. Зараз друзі всі мої зайняті на огородах, працюємо, прибираємо, ну, однак вже не забуваємо, що треба забігти до дівчаток, подивитися, доглянути, де що треба. І кажу, вискакую, деколи що треба, то переглядаю, де так більш-менш нормально. Але вже цей прополіс липкий. О, от такі справи, друзі. Так що, добре, друзі, війти нам в зиму крепкими сім'ями, з гарними медодаями в рамках, щоб мали що їсти. А так, в принципі, спокійно, десь якась тако налетить вкуси. Чи на дорозі, як стою, може пальне. А так, в принципі, от стою, літають спокійно. Добре, друзі, щастя, здоров'я, всім хорошої наступаючої зимівки, друзі. Все, всім пока, друзі. До нових зустрічей.